29 жовтня. Неділя. Савло стає Павлом, апостолом язичників. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку». Дії 9, 4, 5. Савло навчався у найосвіченіших рабинів свого часу. Його вчителем був відомий Гамалиїл. Савло був рабином, державним діячем і членом синедріону. Він старанно працював над тим, щоб викорінити християнство. Савло зіграв певну роль у побитті Степана камінням. Про його подальшу діяльність написано: «Савло ж нищив церкву, входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці». Проте його кар'єра гонителя несподівано була перервана. Коли він поспішав до Дамаска, щоб арештувати там усіх християн, яких йому вдалося б знайти, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Навернений Савло став називатися Павлом. Він приєднався до учнів і зробився одним із головних апостолів. Хоч апостоли часто падали духом у боротьбі з лихими людьми і силами темряви, однак вони знаходили в собі сили продовжувати боротьбу в надії одержати перемогу або померти за Господа. У тих ранах і рубцях, які вони отримували за Ісуса, апостоли несли свідчення про розп'ятого Христа, а також про те, що вони учасники Його страждань. Сам факт їхнього звільнення із в'язниць і те, що вони залишалися цілими і неушкодженими в найрізноманітніших складних ситуаціях і випробуваннях, свідчили, що Ісус живий, і вони продовжують жити завдяки Його силі. Щирий вірний Степан був побитий камінням ворогами Христа. Звичайно, важко було зрозуміти, що Бог утверджує свою справу на землі, дозволяючи при цьому іноді торжествувати нечестивцям. Проте саме ця обставина сприяла навернення Павла до Бога, а через нього тисячі людей були приведені до євангельського світла. Люди, вибрані для звершення Божої справи, повинні бути вірними щирими працівниками, яких навчатиме Бог. Вони ж передаватимуть почуте іншим, беззастережно сповіщаючи Божу волю і вказуючи кращий шлях усім, з ким доводиться зустрічатися.
Чоловіки і жінки народжуються заново у Христі на боротьбу і тяжку працю, змагаючись добрим подвигом віри. Їм завжди доступна сила, за допомогою якої вони можуть одержувати перемогу при кожному натискові ворога. Це та сила, яка допомагає їм бути більше, ніж переможцями в боротьбі з усіма труднощами життя. Давайте ж будемо просити у Господа, щоб Він допоміг нам бути вірними і щирими працівниками Божими.